Чувак наш, який монтує відео, каже: тобі треба допомога з технічна? Я кажу: ні-ні-ні, все буде круто, тобі ж подобався картинка минулого разу? Каже, да. Тут я за 5 хвилин до тебе починається повітряна тривога, я йду в бомбосховище, такий, оце буде сьогодні звук, картинка, все як хоче наш технічний спеціаліст. І ще й на колінці комп. Вітаю на каналі. Заходьте на Anywhere Club. І ми поговоримо зараз з другом про те, як я казав в минулих відео, не все так прекрасно, як хотілося. Тому от сьогодні ми зустрілися з Артемом поговорити про те, чим не то, що закінчиться, але куди перетекла наша розробка. Гіпотеза моя, що джуни можуть зробити і волонтери провалились. Ну, якби окей, була така гіпотеза, вона не вийшла. Привіт, Артем, розкажи, будь ласка, як ти прийняв рішення і що зараз відбувається, і як воно тобі вже, я так розумію, тиждень чи півтора вже тієї розробки є. Розкажи, як.
Привіт, Олексій, привіт всім. Дійсно, рішення давалось, знаєш, як ти тянеш, воно наче йде, йде повільно, якісь рішення. І в той же час вже певний результат був, тобто я вже на руках бачив апку. Але зрозумів, що настільки великий ще scope робіт, які треба виконати, і це як валіза без ручки, <laughs> тянеш, бо треба, але, коротше, блін, кинути жалко. І в той же час і команду демотивувати, але потроху ти бачиш, що залишилось там з купи людей лише одна людина, яка тягне цей проект. І реально та людина, яка залишиться, це не джун, не волонтер, <laughs> точніше, волонтер, але не джун, тобто та людина, яка мала би допомагати, вона, коротше, на себе взяла це тягне. І я зрозумів, що це не ок, треба прийняти, мабуть, таке бізнесове рішення, кенсельнути проект. І в той же час мені трапилось там зустріти іншу команду, яка погодилась нам зробити з, як на мене, величезною знижкою цей проект. І це був такий, ну, реально шанс. І, коротше, я швидко прийняв рішення там за вечір. Я потім всім відписався, думаю, все, типу, стоп, полетіли по-іншому.
Розкажи, як воно було, як ти, тобто, з нашого боку, зрозуміло, відвалились люди, залишився один розробник, який не вигрібає. Я в попередньому випуску про це розказав. І як ти вирішуєш по технологіям? Тобто тобі попадаються чуваки, які пишуть на чому, як ти вирішуєш все ж таки піти до них?
Як у тебе цей ну, процес мислення відбувався?
В цілому, яку я ситуацію спостерігав, що волонтери, ми проект планували з тобою ще зробити там, ну, за місяць, можливо, менше. Бо, в принципі, там scope робіт досить невеликий.
Да.
І це такий нормальний, мабуть, золотий час, поки у всіх є енергія, бажання, і якщо б ми вклалися в цей час, то все б реально було б класно. Проект трошки затягнувся, і в цей момент якраз втрачається якась мотивація людей робити продукт, і ти, коли працюєш і не бачиш, мабуть, результати своєї роботи, то воно потроху демотивується. Хочеться там, не знаю, заверстав кнопочку, побачив, о, вона є. А тут якийсь довгий час працювали без візуального результату, тобто апки не було. Апка з'явилась, мабуть, через 2, може, трошки більше місяців. І це на той час ми, коротше, по дорозі всіх загубили. Я зрозумів, що в той же час так, там людина, яка у нас залишилась, може виділяти цьому проєкту досить невелику кількість часу. А мені для того, щоб далі рухатись, в принципі, з проєктом, треба вже мати апку, показувати його її партнерам і розвивати далі. І це для мене величезний блокер по всім-всім-всім рішенням.
Що пішло не так, на твою думку?
Людям треба платити зарплату, навіть невеличку, якусь треба платити. Тобто люди мають ставитись до цієї штуки не як волонтерство, а як робота. Коли вони ставляться як до волонтерства, вони можуть там умовно сьогодні робити, завтра не робити. І коли у тебе в команді, там, у нас було там 3-4 людини, кожен волонтер, і він може приймати рішення, що я сьогодні щось не роблю, і через це, а він є блокером до іншої людини. І оце розсинхрон розтягує проект дуже сильно. Бо поки там один за одним там щось доробить, хтось комусь щось надасть, воно розтягується. І крім того, мабуть, ще й у мене таке відношення. Ну, там, це ж волонтерський проект, гроші ми не платимо з проекту, тобто там окей, якщо це трошки довше. Так само десь я тягнув, там, наприклад, треба було розібратися, як деплоїти, як зробити доступи. Ну, окей, це ж волонтерський проект, я це депріоритизую, зроблю це пізніше. І через це так само не було якоїсь у мене зобов'язань. Там, якби я знав, що мені треба платити за кожний такий там мій простой, там, що я щось не зробив, то я би і сам би був би і інакшу мотивацію би мав. І ось це ключова різниця, що у всіх має бути розуміння, що ми робимо продукт, і це наша робота, не якийсь там волонтерський проект, який ми заробили, або не заробили, мені нічого за це не буде. Хоч якась там відповідальність, хоч трошечки відчувалась. Це перше, що мені здається. Так, а друге, да, трошки, мабуть, десь затягнули, неправильно оцінили продукт, можливо, треба було ще скоп змінювати.
Бо ми, знаєш, взяли прям людей без досвіду і ще й волонтерів. І це, мабуть, або треба було або-або. Або з досвідом і волонтерів, і там якийсь короткий період часу, або на зарплату і джунів.
Можливо.
І тоді б вийшло.
Та-та.
Мені здається, джунами ми б витягнули цей проект там реально довше, аби реально вони працювали і були з нами на контакті постійно. Бо в кінці, там останній місяць, це просто вже там за кимось ганятись, хтось вже знайшов роботу, бо теж люди без роботи там не можуть довго сидіти. Хтось десь знайшов підробіток, і все, і ти сидиш, чекаєш. Ось, наприклад, у нас там із волонтерів найдовше трималася дизайнерка. І вона ось там зараз, ми після проекту ще підключали там сайт доробити, вона дуже активно там хотіла, робила, допомагала, а потім бац, знаходить роботу, і зараз нова команда, і там треба, там, наприклад, якийсь скрін доробити, а їй вже все, немає часу, вона full-time в іншому проєкті. І оце ключова різниця, що, ну, як на мене. Коротше, платити людям <laughs> треба завжди за роботу, щоб це було відчуття роботи. Або робити проекти реально дуже швидко.
Або дуже коротко. Я думаю, що в нас 2 місяці запал був, і десь ми тупили, тобто QA зовсім там писали тест-кейси по скрінам, які мінялись в процесі. Тобто можна було, я зараз думаю, ну, помилки зрозуміло, да, на наступний раз, типу, або, ну, ти правий точно, типу, якщо джуни, то за гроші, якщо волонтери, то не джуни. І дуже коротко, місяць-два, і, скоріш за все, з дизайнером місяць працюєш два, не, іншого нікого не підключаєш. Ну, такий собі waterfall. Або все ж таки всі про, да? Тобто поки дизайнер малює, де ви вже самі роблять. То оцей, я думаю, що ще була помилка рознесення обов'язків, типу, що ти робиш деплой треба було робити комусь там у нас вигадувати. Ну, коротше, в цілому помилки зрозумілі, нічого такого прям неймовірного не відбулося, як на мене. Я зі свого боку бачу ті самі помилки. Я зрозумів, чому у мене дружина волонтер, і я зрозумів, чому в них core команда завжди на зарплатах. Ну, в гарних фондах там, чи організаціях, які займаються волонтерством так чи інакше. Core команда вся на ЗПшках, вони можуть бути менше, ще щось, але вони на зарплатах, вони зрозуміють, що це робота, там є чіткі обов'язки. А от волонтери на проєктну історію. Або волонтери, от які там збирають збори, да, то це теж одна людина або кілька, в них дуже зрозумілі задачі, в них знову ж таки проєктна історія, ну і так далі. Коротше, це новий досвід. Для мене був супер новий досвід, тому Ну, добре, що ти знайшов вихід.
Всесвіт подав. Це випадково я з ними співпрацював на іншому проєкті, а потім запитав, чи вони взагалі цим займаються. Він сказав, так, цікаво, плюс ми ще готові там, вам проєкт важливий для суспільства, ми готові зробити знижку. І викатили мені ціну такі, ого, коротше, треба робити. Прям дуже швидко. Вирішив, що навіть якщо трошки там і більше вийде, там, бо по часу довше, то це класне рішення. І реально прям вони за тиждень зробили майже ту всю роботу, яка у нас була там за той період часу. І настільки швидко працюють, що я прям...
А скільки там людей?
Там двоє, там як QA зараз не залучається, і два розробника працюють, пишуть на Flutter. Тобто все з нуля переписується. Тобто вони з нуля все зробили. Єдине, там виявилось трошки пізніше, що бек у нас не до кінця готов. Тобто під всі ці там функціональні штуки, які ми хотіли. Тому ми зараз взяли там певну паузу, зафрізили їх розробку, вони реально швидше працюють. І ми бек дописали. От там сьогодні викатили, і вони мають включитись доробити. Але це там неймовірно швидко. Там анімації вже доробили, якісь елементи. Ну і плюс, знаєш, ще відчувається досвід, коли у них є досвід, там показуєш ябко, вони кажуть, у нас, наприклад, коли ми малювали дизайн, splash screen початковий нам з анімацією. Вони кажуть, splash screen не може бути з анімацією, це статична картинка. Така, окей, ми це не знали, там, чи не врахували. Тобто вони навіть поглянули на дизайн і сказали, технічно є обмеження до певних штук. Ми там це не зробимо. І ми там швидко переробили, домалювали дизайн, і ось тут відчувається. І так само навіть насправді з деплоєм. Бо ми дуже мучились через, ну, не знаю, це можливо я криворукий мучився з App-центром, а вони допомогли налаштувати TestFlight. І це прям величезна, там, набагато легше, бо мені довелося телефон перевести в dev режим, щоб ставити апки з TestFlight, ой, з App-центру. А з TestFlight там все окей, там швиденько бац поставив, ну і дистрибуція значно-значно легше відбувається. І у них є теж цей досвід, і вони кажуть, тут зайди, там це клацни, тут налаштування, там якийсь там кейс скинь. І реально це за рахунок їх цього досвіду швидше йде, бо до цього я там ресерчив, звичайно, там команда допомагала, але певні штуки ти стикаєшся, о, не знаємо, давай дивитися, що і як. Тому це теж значно пришвидшує такі, ну, коротше, команда з досвідом реально бенефіт, ніж якщо його нема.
Круто, я дуже радий, насправді. Тому що я такий... У мене було багато тривоги, я прям парився, як воно закінчиться, вийде, не вийде, чи дотягне Льоня. Мені Льоню вже незручно, що він то все пиляє, і в нього там сімейні штуки, він зайнятий. Я там кожний раз на тиждень: Льонь, ну як справи? Я сам пишу і думаю, блін, ну незручно і незрозуміло, куди і як це.
Я супер радий, насправді. Це прямо, прямо круто.
Так само мені було, знаєш, некомфортно.
Слухай,
Знаєш, сказати там, блін,
може вийде цих хлопців, запитай їх, будь ласка, може вийде нам їх на фінальне там якесь покликати запис і проговорити це, бо це було б дуже цікаво. Як вони...
я думаю, вони будуть не проти.
А це прям цікаво, тож як їм там дизайн, чи ми, наскільки ми там продумали, да?
Можна буде.
Тому що це теж такий момент, що ми, по суті, не було цього нормального feedback loop а з девелопментом по дизайну.
Угу.
Цікаво, наскільки ми запиляли дизайн, бо ми там нормально теж колупались, і ти, і я, і Настя. Я дуже радий, що ти сказав, що Настя роботу знайшла, я прям супер радий. Це теж була одна з задач для мене, щоб ті, хто були учасники проєкту, познаходили роботи.
Так вона після того ще одну роботу знайшла, наскільки я знаю. То там прям уже прям пішло нормально в неї.
Супер. Ну, вона крута теж.
Ось.
Ну, типу, треба розуміти, вона працювала пипець. Вона супер, супер серйозно ставилась до роботи.
Так, і ось таких людей прям дуже не вистачає, бо, ну, з мого досвіду я з різними працював, і коли ти працюєш з людьми, які мотивовані, ведуть проактивну діяльність і прям реально кайфуєш, хочеться з ними працювати, думаєш, як їх залучити ще, там, як там віддячити, і хочеться так робити, ну, типу, віддавати так само, як і вони дають. Ось, а трапляються і інші, з якими треба бігати. І ось тут ти бачиш цю різницю, думаєш, так, дійсно хочеться, там, щоб Насті, там у Льоні, щоб все круто складалось, бо люди тянули проекти і робили все, хоча тут реально волонтерство.
Богдан нормально навалював.
Богдан тянув, так.
Тестувальники теж нормально напрягались насправді, просто ми не побачили їх реакцію, бо вони, ну, якби, їм стало просто нецікаво.
Та на що було тестувати?
Та не було що тестувати, вже було все написано, але не було що тестувати, тому теж такий нюанс. Я впевнений, що додаток буде, і буде прямо дуже круто. І цікаво буде потім дізнатись, як ти онбордив юзерів. Ну, це, мабуть, ми ще одне відео будемо писати, але я зараз так, щоб не забути це. Цікаво потім, що буде далі, тобто як ви з Телеграму будете пересаджувати, які там будуть реакції, що там буде, це теж супер цікаво. Ну, мені вже з продуктової точки зору.
Це і нам ще челендж такий, всіх залучити, перегнати нову аудиторію, отримати, партнерство нові розвивати. Бо навколо цього ми багато, багато очікувань у нас від додатку, саме як платформи дистрибуційної, бо інші мають, ну, як ми на початку ще розмовляли, велику кількість обмежень, які не дозволяють нам надавати суперякісний сервіс.
Угу. Круто, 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 круто. Дякую величезно. До зустрічі.